Осінніх канікул не буде, однак взимку школярі Івано-Франківської громади відпочиватимуть цілих два місяці. Очільниця міського департаменту освіти Вікторія Дротянко каже, таке рішення прийняли з метою економії світла та тепла.
Найважчі місяці, на наш погляд, да, найхолодніше, і вирішили зробити тривалість канікул в цей період. Хоча в школах, особливо в початковій ланці, директор і педагогічний колектив разом з батьками можуть самі вирішувати, коли робити канікули. Можливо, в деяких закладів в початкових класах зроблять канікули осінні і тоді зменшать один тиждень в зимових канікулах.
Окрім того, наголошує чиновниця, саме у ці місяці у випадку небезпеки в укриттях буде надто холодно.
Невідомо також, яка буде ситуація у нас з війною, та, чи будуть якісь загрозливі ситуації, коли дітки повинні будуть більше часу проводити в підвалі. Ви знаєте, що навіть за наявності обігрівача не буде така температура, яка є в класах чи в школі. Тому все ж таки вирішили на ці періоди зробити канікули.
У двадцять третьому ліцеї це рішення підтримали. Директор навчального закладу Микола Василик зазначає, важливо, щоб усі школи пішли на канікули одночасно.
Учні не спілкуються між собою. Коли одна школа буде працювати, друга не буде працювати. Звичайно, що це трошки вносить такий між спілкуванням дітьми дисбаланс. Чи це добре? Ну, я вважаю, що ці місяці якраз найбільше і свят є, святкових днів є. Ну і крім того, що припадає, можливо, холодні дні. Тому я думаю, що це буде оправдано.
Щодо шкіл Прикарпаття, наголошує головний освітянин області Віктор Кімакович, кожен заклад самостійно визначатиме, коли проводити канікули.
Приймає насправді педагогічна рада разом з дирекцією школи, погоджуючись з засновником. Вони виходять з різноманітних чинників, які існують в громаді. Наявність типу опалення, запасів, наприклад, твердого палива і інших чинників. Для нас, освітян, головне, щоб були вичитані освітні програми і дотримана загальна кількість календарних днів, які будуть вакаційними, і загальна кількість календарних днів, які будуть навчальними. А все інше, коли і скільки, це повинно приймати рішення на рівні громади, на рівні школи.
А от дитячі садки продовжуватимуть працювати.
Це все ж таки забезпечення і роботи батькам, тому дитячі садочки працюють без канікул. Якщо раптом буде, не дай Бог, якась епідемія, та, тоді за погодженням медиків ми будемо робити карантин дитячих садочків. Але поки що захворюваність не є така висока, яка говорить про те, що необхідно робити якийсь карантин дитячих садочків.
Відтак канікули у школах Івано-Франківської громади триватимуть з двадцять третього грудня до двадцять сьомого лютого. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».